Повномасштабне вторгнення Росії проти України зруйнувало безліч людських життів. Багато кому через війну довелося покинути власний дім та знайти місце, де їх приймуть та дадуть прихисток. Рівне – одне з багатьох міст, що відчинило свої двері для людей, які змушені були покинути власний дім через війну. Так, з 1 серпня у Рівному відновили роботу працівники Департаменту соціальної політики на віддалених робочих місцях в Центрі життєстійкості, які займаються допомогою та інтеграцією ВПО у нашій громаді.
Наша рівненська громада бере участь в реалізації експериментального проєкту з впровадження послуги життєстійкості. І надавачем цієї послуги визначено простір інтеграції громадську організацію. Завдання життєстійкості дуже широкі. Це комплексне надання послуг людям, які потерпіли від війни. І це не тільки консультації, це не тільки інформування, а й психологічне розвантаження, надання психологічної підтримки в будь-яких її проявах.
Крім надання консультацій та оформлення документів для отримання статусу ВПО та фінансової допомоги, вони також забезпечують всебічну підтримку людям, допомагають їм вирішувати різноманітні проблеми та швидше адаптуватися на новому місці.
Для осіб, які перемістилися з зони бойових дій, саме внутрішньо переміщені особи, які до нас прибули, ми ставимо осіб на облік, видаємо довідочку внутрішньо переміщеної особи, пропонуємо надати пакет документів на допомогу щодо проживання в нашій територіальній громаді.
Для того, щоб отримати допомогу, людям потрібно надати певний пакет документів, починаючи з паспорта та закінчуючи довідкою про статус ВПО. Також не варто забувати про документи дітей, які навчаються.
Для подачі документів на допомогу потрібно паспорт громадянина України, номер облікової картки платника податків, реквізити банківського рахунку і, відповідно, мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи. Для діток, які навчаються на денній формі навчання, мати з собою довідочку про навчання і ID-картку, витяг про реєстрацію і свідоцтво про народження.
Прийом людей проводиться у приміщенні за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 3А, у будні з 9 до 18 години, окрім середи. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.